Минулого разу ми завітали до Великого Карабчієва Городоцького району. Ця територія унікальна. Говоримо про трипільський період. Хто ж вони, ці трипільці?
Трипільська культура мала досить розвинену культуру побуту. Займалися рибальством, мисливством, обробляли землю кістяними знаряддями праці. Крем було це гончарний посуд. Гончарний посуд спочатку виготовлявся шамотна глина, орнаментувався він виємками, ну, а пізніше червоною, чорною та білою фарбами. Також надзвичайно цікавими для нас являються фігурки трипільської культури. Вони зображують житла, зображують тварин, ну а також переважно знаходять археологи це жіночі фігурки. До прикладу, у мене в руках знаходиться одна із трипільських ляльок, так на них кажуть. Це людина, що ліпить посуд. Надзвичайно цікава, як для істориків, скульптурка. Як правило, ось ці фрагменти трипільського посуду неосвічена людина не помічає, і їх можуть просто пройти мимо і не помітити. Але для фахівця це досить цінний матеріал.
А й справді, залишки глиняного посуду того славного далекого періоду тут просто під ногами. Не дивно, що ця місцина приваблює краєзнавців.
Дане поселення я виявив в дві тисячі десятому році за, ну скільки там, приблизно за чотири кілометри від населеного пункту села Великий Карабчіїв. На даному поселенні, коли ми прийшли на це поселення, ми знайшли велику кількість кераміки. Ось ця кераміка, яка, яку я зараз тримаю в руках, ви бачите, це уламки горщиків, обмазка від будівель хат чи, чи будинків. Оце вона. Да, да, саме трипільського часу, це вона. Йому приблизно десь біля п'яти тисяч років.
Якісне та доступне навчання за кордоном. Вступити у коледжі та вузи інших країн світу відтепер легко. Групові та індивідуальні програми. Краща англійська мовна школа в Торонто та Ванкувері. Високий рівень знань. Престижно, а головне – доступно.
Офіційний представник у Хмельницькому Алекс Тур Тревел. А ще місцевий краєзнавець показав нам одну цікавинку Карабчієва – джерело барометр.
Коли е, перед дощем, якщо подивитися на трубу ось цю, вона покрита ніби таким інієм або мокра, значить буде дощ. А якщо на протязі там м, якогось періоду, що немає, вона суха, значить дощу не буде. Так переказують місцеві жителі даного села.
Краєзнавча студія «Літописці», з якою спільно ми творимо передачу, ентузіасти своєї справи. Вони наголошують, наша земля історично багата, чимало залишається незвіданого і таємничого. Завісу невідомого ми обов'язково привідкриємо у нашому проєкті.
Досить багато місць є надзвичайно цікавих для фахівців, істориків, але маловідомі для пересічного громадянина. І ось ця е, ідея в мене е, якби зародилася давним-давно, я її хотів реалізувати. Але появився мій товариш, е, який мене саме спонукав до, до співпраці і до активної роботи. Показати нашим громадянам, мешканцям нашого краю про да, нашого, не тільки нашого краю, а я думаю, взагалі Поділля.
Не лише, напевно, краю.
У нас є далеко йдучі плани, ми хочемо взагалі охопити все Поділля, це і Тернопільська область, і Вінницька область. Показати історію нашого краю. Вона надзвичайно насичена і цікава. І дуже багато історичних постатей пов'язані з нашим краєм. І ось познайомитися з історією краю, а в майбутньому прокласти туристичні маршрути.